Прекрасне слово. 1 Йоанна 4,5. Лжепророки належать світу. Отож те, про що вони говорять, йде від світу. І світ слухає їх. Хіба ми не чуємо, що релігії світу? Це ж не просто так сказано. Християнство – це не релігія, але люди вписали її в релігії світу. І католики, православні, протестанти є яскравими представниками світської релігії. Вони лише прикриваються іменем Ісуса Христа. До речі, я просто так скажу, як ремарку, що немає, щоб прийшов хтось, крім Антихриста, на землю. Що лише антихристи з'явилися. Немає, щоб з'явився лже Будда, чи мається на увазі з'явився лже Мухаммед, чи будь-хто інший. Там індійських богів взагалі не перерахуєш, тому що їх є там поза 600 чи навіть більше. Є лжехристи, і про це говорить весь світ. Хіба це просто так? Тому що є Христос. І вони навіть вірячи в своїх богів, вони розуміють, є Христос. І сьогодні ви почуєте, якщо ти чув, що є Христос, а відвертаєшся, це те саме, що ти не повірив в нього.